Вітаю, дітки! А ви знаєте, що абетки бувають різні? І сьогодні я хочу познайомити вас з абеткою здоров'я. Роби зарядку та займайся спортом. Вмивайся вранці та ввечері. Загартовуйся. Мий руки перед їжею та після прогулянки. Слідкуй за поставою. Тримай спинку рівно. Читай, малюй та пиши при хорошому освітленні. Правильно харчуйся. Щодня гуляй на дворі. Частіше прибирай та провітрюй свою кімнату. Займайся за комп'ютером та дивись телевізор не більше однієї години за день. Підтримуй гарний настрій, будь доброзичливим. Купайся щовечора. Дотримуйся режиму дня, лягай спати вчасно. Ось і вся абетка, дітки. Сподіваюся, що ви запам'ятали, як себе поводити. Тож будьте здорові і до зустрічі!